О, великий Христовий, мученику Іоанне, правовірних споборнику, ворогів прогонителю і скривджених заступнику, почуй нас, що в бідах і скорботах молимось до Тебе, бо Тобі від Бога дано благодать засмучених утішати, немічним допомагати, невинних від наглої смерті спасати і за всіх, хто тяжко страждає, молитися. Будь нам міцним оборонцем від усіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб з Твоєю допомогою і заступництвом за нас посоромилися всі, хто чинить нам зле. Вимоли у Господа нашого, щоб сподобив нас грішних і недостойних рабів своїх отримати від Нього невимовні блага, які Він приготував тим, хто любить Його. У Тройці славимо Бога завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.